Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гурин Ігор Леонідович, позивний «Яструб», солдат легендарної вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Народився сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Долині, що на Івано-Франківщині. Ріс життєрадісним, чуйним, веселим та допитливим хлопчиком. У сім'ї був третьою дитиною та єдиним сином, братом, справжньою потіхою. Мав двох сестер – Наталю та Марію, яких дуже любив. Був незамінним помічником для батьків. Дитинство проходило безтурботно, весело, наповнене дзвінким дитячим сміхом життєрадісного Ігорчика. Завдяки його характеру та харизмі всі в родині його дуже любили. Він був дуже комунікабельним хлопчиком, легко знаходив спільну мову з будь-ким, незалежно від віку. Тому мав багато друзів, з якими любив грати у футбол та комп'ютерні ігри. Розпочав навчання у початковій школі номер вісім міста Долина, а з п'ятого класу продовжив навчання у Яворівській школі. Був допитливим та старанним учнем. Закінчив школу дві тисячі восьмого та вступив до Прикарпатського фахового коледжу лісового господарства та туризму у місті Болехові, де навчався впродовж двох з половиною років за спеціальністю дизайнер садово-паркового господарства і здобув кваліфікацію техніка ландшафтного дизайну. У дві тисячі дванадцятому році його призвали на строкову службу до лав української армії, яку проходив у місті Чернівці на посаді кулеметника. Після звільнення у запас працював як в Україні, так і за кордоном. Рідні та друзі розповідають про Ігоря як про дуже добру, веселу людину та надійного товариша, який завжди готовий прийти на допомогу. Однокласник Роман пригадує, Ігор завжди був щирий, усміхнений, веселий, на позитиві. У школі любив футбол, міг годинами бігати на стадіоні. Ще один однокласник та товариш Назар додає, запам'ятався надзвичайно позитивною людиною, ніколи нікому не відмовляв у допомозі. Ми разом грали у футбол за команду Яворова. Ігор був надійним і безвідмовним. Хлопець не встиг збудувати власну сім'ю та понянчитись зі своїми дітьми, але всю свою любов віддавав племінникам, які дуже любили проводити з ним час. У дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Ігор разом з односельчанами брав активну участь у встановленні блокпостів та чергуваннях на них. З гідністю забезпечував спокій села. Згодом був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив гранатометником четвертого десантно-штурмового відділення, третього десантно-штурмового взводу, другої десантно-штурмової роти, першого десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два вісімдесят чотири. З двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року з честю та гідністю разом із побратимами боронив цілісність нашої держави. Під час виконання бойового завдання, штурмуючи позиції ворога, боєць загинув від отриманих поранень, несумісних із життям. Поблизу населеного пункту Черкаське Порічне Суджанського району Курської області, між позиціями сил оборони та позиціями військ держави-агресора, відважно виконавши свій обов'язок громадянина України. До останнього подиху був вірний своїм побратимам, зі слів котрих його буде не вистачати як брата-штурмовика, який назавжди залишиться в їхніх серцях. Герою був тридцять один рік. Свій останній спочинок Ігор знайшов двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Алеї Слави в селі Яворів Долинської територіальної громади. Батьки пишаються своїм сином, сестри – братом-героєм. Захисник віддав своє життя за нас із вами, за вільну Україну. Пішов у вічність, маючи ще багато планів та мрій. Вічна йому пам'ять і слава.